Професії, які асоціюються зі словом крінж у 25-му році, і в них ну дуже складно розвинутись. IT-спеціаліст. І так, це не професія, це рід діяльності, який включає в себе багато професій, але ринок настільки перенасичився через ці курси дебільні в IT, в результаті усі ввійшли тільки в сраку і в демпінг цін. Всім понаобіцяли, що вони будуть заробляти мільйони через 3 місяці курсів, а в результаті всі сосуть бібо, тому що толкові спеціалісти, вони і без курсів толкові, а те, що вийшло з курсів, ну, вибачте, вас за сертифікат ніхто на роботу не візьме. Друга сфера діяльності — це все, що пов'язано з телебаченням, і зараз я буду говорити лише про Україну. На жаль, у нас іде або телемарафон, або знімаю щось про воєнку, і небагато варіантів, куди ви можете сильно прям розвинути. І остання професія — це просто синонім слова крінж — UGC Creator. Вибачте мене, будь ласка, але якщо у вас телефон і руки, це не означає, що ви UGC Creator. Боже, скільком людям ці погані люди збили таргет через те, що пишуть нікому нахер не всравшися своє повідомлення: "А давайте я зніму вам контент". Моя хороша, відкрутити кришку від дезіка і пшикнути ним собі в обличчя — це не UGC контент, це просто крінж. Робіть свою роботу добре, і ваш покупець вас знайде. Неважливо, ви айтівець чи UGC Creator. Господи, допоможи. А яку роботу в цей список додала б ти? Обов'язково пиши свою думку в коментарях.